Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
І майже двісті боїв за добу на лінії фронту. Покровський напрямок залишається найгарячішим. Докладно про все розпитаємо речника Генштабу Андрія Ковальова. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Україні! Тож, яка нині ситуація на передовій?
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! Триває дев'ятсот двадцята двадцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто дев'яносто сім бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація була дійсно на Покровському напрямку. Також противник був активним на Курахівському, Времівському та Куп'янському напрямках. На Харківському напрямку відбулось п'ять бойових зіткнень поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили двадцять три атаки противника неподалік Синьківки, Петропавлівки, Глушківки, Колісниківки, Стельмахівки та Берестового. На Лиманському напрямку російські окупанти вісімнадцять разів атакували біля Греківки, Дружелюбівки, Макіївки, Невського, Чернещини та Новосадового. На Сіверському напрямку українські воїни зупинили сім спроб противника прорвати оборону у районах Верхньокам'янського, Виїмки, Івано-Дар'ївки та Спірного. На Краматорському напрямку відбулось вісім бойових зіткнень. Українські воїни відбили атаки російських загарбників неподалік Кліщіївки, Калинівки, Часового Яру, Ступочок та Білої Гори. На Торецькому напрямку відбулось вісімнадцять бойових зіткнень, зокрема біля Торецька, Щербинівки, Романівки та Неліпівки. На Покровському напрямку українські воїни відбили минулої доби п'ятдесят шість ворожих штурмових атак в районах населених пунктів Воздвиженка, Зелене Поле, Миролюбівка, Новогродівка, Крутий Яр, Гродівка, Михайлівка та Селідове. Найбільша концентрація атак була біля Новогродівки та Михайлівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України зупинили тридцять дев'ять атак противника поблизу Українська, Георгіївки, Костянтинівки, Галицинівки та Красногорівки. На Времівському напрямку російські загарбники здійснили двадцять одну атаку біля Водяного, Вугледара, Костянтинівки та Пречистівки. На Придніпровському напрямку українські захисники відбили дві атаки противника. Минулої доби російські терористи завдали по території України три ракетні удари, застосувавши тридцять три ракети, а також завдали шістдесят вісім авіаційних ударів, скинувши сімдесят сім керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад чотири тисячі обстрілів, сто п'ятнадцять з них із реактивних систем залпового вогню. Також російські загарбники задіяли для ураження тисячу триста чотирнадцять дронів «Камікадзе». Лілія.
Яку інформацію маєте про результати бойової роботи наших захисників?
Лілія, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали дванадцять ударів по районах зосередження особового складу російських окупантів. Крім цього, уразили артилерійську систему та дві понтонні переправи російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу триста шістдесят російських загарбників. Також українські воїни знищили десять танків, тридцять п'ять бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, тридцять шість дронів оперативно-тактичного рівня, двадцять одну крилату ракету, сорок сім автомобілів та дев'ять одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. З нами наживо був речник Генштабу Андрій Ковальов.